І Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні читався прекрасний уривочок євангельський про те, як Господь Ісус Христос благословив рибарям, рибалкам піймати багато-багато риби. Але я би хотів розпочати сьогоднішню нашу розмову з наступних слів, тому що ці слова гарно висвітлюють той майбутній стан душі апостола Петра, майбутнього Петра, що він був Симоном, та інших апостолів. Це послання до євреїв, 11 глава. Я зачитаю тільки два-три вірша, але раджу вам вдома прийти і прочитати повністю цю главу. Святе письмо обов'язково треба читати. Його необхідно знати. Воно є тим путівником в нашому житті до Царства Небесного. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Підстава сподіваного. Ми сподіваємося на що? На воскресіння, на блаженство, на вічність. Доказ чого небаченого? Так, ми не бачили, як цей світ творився, але ми віримо, ми довіряємо Господу. І також ми ще Воскресіння не було. Хоча за часів Ісуса Він воскрешав, показавши те, що це можливо, і сам воскрес, ставши первенцем з мертвих, війшовши на небеса, щоб відкрити нам шлях до Отця Небесного. Тож, доказ небаченого, що ми також воскреснемо, прийде час Воскресіння. Бо вірою, бо нею засвідчені старші були. Старші – це починаючи до часів закону, старозаповітні святі, часів закону, це вже від Мойсея і так далі. Не буду зачитувати все, просто все прочитайте. Тобто він говорить про тих праведників, святих ще до свого приходу, до приходу Ісуса Христа. Даруйте. Вірою ми розуміємо, що віки цей світ Словом Божим. Пам'ятаєте, перегукується словами апостола Євангелиста, його пролог: споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І цим Словом все сталося, що є в цьому світі. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме.
Господь наш Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб нас спасти. Але це слово «спасти» настільки нам притерлося, що ми, певно, часто не задумуємося, що ж воно означає, від чого нас спасати, від чого нас спасти прийшов Господь. Все людство і кожного з нас окремо. Він прийшов спасти нас від гріха. Але що таке є гріх? Є різні характеристики. Але в першу чергу гріх – це є хвороба людини. Це є хвороба душі. Гріх – це є ті рани людські, які прийшов Ісус зцілити. Він як лікар прийшов для того, щоб зцілити нас від тих гріховних ран. Під час свого земного перебування Господь, проповідуючи, був оточений багатьма людьми, написано в Євангелії, що люди тиснулися до нього. І з його уст слова, що виходили, своєю благодаттю давали їм утіху і спокій отим зраненим душам, втомленим, спустошеним душам гріхом. Вони знаходили утіху і спокій біля ніг Ісуса Христа. І це надихало їх вже по-новому подивитися на своє життя, переосмислити його, стати дійсно новою людиною. Сьогоднішнє євангельське читання нам говорить про те, як Господь Ісус Христос в черговий раз проповідує. Але цього разу ми зачитуємо про те, як Він на озері Генесарецькому попросив рибалок, серед яких це був якраз Симон, майбутній Петро. Вони вже завершили свою справу, мили свої сіті. І ось він їх попросив, щоб Петра, щоб той взяв відплив трішки від берега, щоб люди не тіснилися до нього, щоб він міг спокійно, легко проповідувати. Як зрозуміло з Євангелія, що невдале було їхнє риболовство, нічого вони не впіймали. І ось Господь, завершивши свою проповідь, говорить Симону. Каже, відпливи на глибину. Здається, ну що тут такого сказаного? Відпливи на глибину. Але справа в тім, що тогочасні рибальські сітки були розраховані на те, щоб ловити неподалік від берега, не на глибині.
Це перше. Наступне. Це вже був обід. Сонце в зениті. Самий невдалий час для риболовлі. Хто рибалка, той знає, це треба досвіта, десь вночі виходити на риболовлю. От. Так що це був невдалий час. А то ще на глибину запливи. Але що робить Симон? Каже, наставнику, вигукнув Симон, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали. Але за словом твоїм закину сіть. Луки 5, 4, 5. Це Луки 5 глава. Що виявляє Симон? Він виявляє свою слухняність і віру, яка дійсно заслуговує в майбутньому його апостольського покликання. І незважаючи на внутрішні сумніви, він за словом учителя запливає на глибину, і видко, що й не тільки він, але й інші майбутні апостоли закидають сіті, і чудо, диво, гарний улов. Стільки піймали риби, що ледве-ледве ті сітки не рвуться. Ті човни вже такі кораблі були, ті човни такі низесенькі були. Ледве не перевертаються. Що виявив тут Симон? Як я вже сказав, він виявив свою слухняність. Він приніс в жертву Ісусові Христові оцю заповідь послуху і свого життєвого досвіду. Бо як ми думаємо, ай, я маю досвід життєвий, то я собі знаю, як мені робити. Ні. Він приносив в жертву Христу послух і свій життєвий досвід. Як в майбутньому <clears throat> скаже Господь Ісус Христос, це пов'язано також з цими подіями, з цим послухом Петра. Господь скаже, Іоанна 14:15, якщо любите мене, то додержуйтесь моїх заповідей. Що сказав Господь, те слід виконувати, то слід додержуватися. Петро в такому трепеті, душевному схвилюванні, бо дійсно, що таке? Його охопив страх, але цей страх був винагороджений одразу ж Ісусом Христом, який сказав: не бійся, віднині будеш ловцем людей. Цим він вже показав, що ти, Симоне, в майбутньому будеш апостолом, проповідником. І ми знаємо, що він мученически завершив своє апостольське служіння. Щоправда, заслуговують ще одні слова апостола Петра. Коли він побачив чудо, яке сталося, то говорить до Ісуса: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». Як я вже говорив, схвилювання душевне було в Симона. Він каже: «Вийди від мене». Але на відміну від капернаумських, пам'ятаєте, місто Капернаум, коли також вийшли мешканці і кажуть: «Відійди від наших меж, не заходь в наше місто». То ті сказали це чому? Бо не хотіли порушувати звичного, комфортного свого образу життя. Так їм було зручно. Без Бога зручніше, коли тільки формально дотримуєшся певних звичаїв, обрядів, традицій. Так зручніше жити, щоб не впускати Ісуса в своє серце, в своє життя. А Господь стоїть і стукає в серце твоє і каже: «Відчини двері серця свого, і я війду у твоє життя, і обитель там сотворю. Буду з тобою, ти будеш зі мною. Будеш тоді щасливим по-справжньому вже». Але тут зовсім інше. Симон Петро вважає себе негідним, про що він не говорить. Він каже: «Я негідний, щоб ти був». Він усвідомив, хто перед ним є, що це є Месія, це той, на кого чаяли, очікували кого всі. Він усвідомлює. І оцей трепет і страх, оце схвилювання охоплює. І він каже: «Я не гідний, щоб ти був в моєму човні». Так страх Господній став початком премудрості для Симона та братів Якова і Іоанна Зеведеєвих. І про що говориться в Святому Письмі? Початок премудрості – страх Господній. Але це страх не рабський, це страх дитини. І витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним, пішли за Ісусом Христом. Це стало початком благословенного шляху апостольського служіння Симона, Якова та Іоанна. Ми з вами, друзі, також покликані до досконалості. Вінець цієї досконалості є заповідь любові, про що говорить апостол Іоанн, якого ми сьогодні згадуємо. Він каже, Бог є любов. Господь говорить про те, що найбільша заповідь, яка є заповідь любові до Бога та до ближнього. Любов, агапі, жертовна любов. І ще поговоримо на цю тему. Але зазвичай у нас є багато перешкод, які нам не дають можливості вдосконалитися. Які це перешкоди? Це наш егоїзм.
Нашу впертість, наша самовпевненість, самонадіяність. Ось вони стають такими перешкодами для того, щоб дійсно вдосконалитися. Вони стають перешкодами бути в послуху Ісуса Христа, який до нас промовляє через Євангеліє, бути в послуху Матері Церкви. І ще раз наголошую, читаємо Євангеліє. Бо таке враження складається, і певно воно вірне, що євангельські заповіді написані не для нас, а для когось іншого, скажімо, там, для монахів, але тільки не для нас, або для якихось обраних. Євангеліє для всіх, без винятку. Від малого до старого. Для всіх Євангеліє. Тому читайте його і не кажімо, що ми його не розуміємо. Воно написано дуже такою мовою, що там кожен знайде для себе те, що йому саме необхідне для його душевного спокою, душевного зцілення та душевної досконалості. Бо, на жаль, уся сукупність гріхів та це внутрішнє безладдя, яке в нас є, стає тою перепоною між нами та Богом. Що ж, нехай слова Симона Петра: «Вчителю, за словом Твоїм закину сіть», стануть для нас правилом поведінки в нашому повсякденному житті на шляху до вдосконалості. А ми ж будемо перебувати в послуху Ісуса Христа, в послуху Його Матері Церкви, та будемо молитися до нашого Спасителя Ісуса. Господи Ісусе Христе, помилуй нас грішних, та будемо згадувати в своїх молитвочках і звертатися до наших покровителів та заступників, святих апостолів. І в першу чергу сьогодні ми згадуємо апостола Іоанна Богослова, до нього також вигукнемо: Святий апостол Євангелист Іоанн, моли Бога за нас грішних. Амінь.